Валентин Поспєлов, письменник, позивний «Сороковий», місто Дніпро. Представник нового покоління українських письменників. Він починав як студент-політолог, музикант і організатор благодійних фестивалів у Дніпрі. Проте справжнім покликанням стала література. Попри молодий вік, Валентин уже здобув репутацію автора з власним голосом та впізнаваним стилем. Його твори вирізняються сміливим поєднанням жанрів: політика і магія, психологічний трилер і фентезі, антиутопія і фантастика. У цих текстах чорний гумор і тривожний прогноз. Автор дотримується принципу налякати й попередити, нагадуючи: байдужість сьогодні неминуче зруйнує майбутнє.
Справді, всі книжки, які я пишу, доволі похмурі і стосуються переважно майбутнього. Тому, безумовно, це попередження для суспільства, для читача, для самого автора про те, що певні події, певні речі, певні дії мають наслідки. І ці наслідки переважно негативні. Тому так, це попередження. Українське суспільство і є героєм моїх романів. Майже всіх, принаймні того, що стосується трилогії північних міст. В реальному світі люди не те, щоб сильно рефлексують. Вони хаотично рухаються по життю і, зважаючи на свої культурні та біологічні особливості, приймають ті чи інші рішення, а потім стикаються з тими чи іншими наслідками. Одна з перших думок, коли я прокинувся 24 лютого, була щось по типу, наврочив. Бо мені здавалося все ж таки якось, що це більше фантазія, що це фантазія про Україну після війни. А виявилося, що війна значно ближча, ніж написано в книжках.
Свій перший роман «Різанина» Валентин написав у 18 років. У ньому змальовано похмурий світ майбутнього, де людська цивілізація занепадає, обравши шлях політичної диктатури та тоталітарної ідеології. Перед самим початком Великої війни у світ повинна була вийти перша частина серії книг «Трилогія північних міст».
Стокгольм. Ми підписали контракт у 21-му році, і якраз на березень 22-го вона була запланована. Ми вже зробили купу роботи, і я був тоді весь в процесі.
Уже під час війни, у 2024 році, побачила світ друга книга серії «Трилогія північних міст» «Осло». Це історія про політику, магію та можливе майбутнє України у 2030-х роках і далі.
Скажімо так, головні думки трилогії, вони, на жаль, були підтверджені реальністю. Тобто ще в 22-му, 23-му році я дещо сумнівався, можливо, я подивився дещо не туди. Але наразі, станом на літо 25-го року, трилогія такою, як я її задумав, і має вийти, бо це правильний погляд на речі, на жаль. Якщо Стокгольм – це більш загальна картина, така собі мозаїка, Осло – це навпаки історія доволі конкретних людей, то третя частина, безумовно, буде поєднувати це. Це буде такий гібрид між Стокгольмом і Осло. Дещо, що візьме все найкраще і все найгірше з обох частин.
Зараз Валентин Поспєлов служить добровольцем у лавах Збройних сил України.
Я серйозно підійшов до вибору спеціальності, пройшов навчання певне ще в цивільному житті, і так само йшов в спеціалізований підрозділ, який займається певною діяльністю. Тому це було повністю рішення, скажімо так, яке я осмислив ще до підписання контракту.
Найголовнішим Валентин вважає захист країни.
Війна має закінчитися. Все дуже просто. Тобто немає якихось, скажімо так, проміжних результатів. Результат війни може бути різним, безумовно. Але допоки вона не закінчиться, я маю залишатись на службі. Я залишився письменником, це неминуче. Навіть якби я і захотів якось цього позбутися, я думаю, що в мене б не вийшло. Але зараз більшу частину мого часу займає військова служба, це цілком очевидно. Тому я думаю більше про це.
Повні історії героїв дивіться у документальному фільмі «Воїни світла. Митці» на телеканалі D1 та онлайн-платформах.